Ольга Івановна, приймайте гостей.
Комірниця Тростянецької лікарні Тетяна Дяченко показує харчоблок та плиту, на якій готували їжу під час окупації у березні, коли залишились без електрики. Її встигли зробити, розповідає жінка, у перший день окупації міста. Сама ж вона весь місяць жила в лікарні.
Варили на всіх, ставили чай, суп на кашу, суп, чай зварив, ставили обід, ставили вечерю. Для цього нас ходили повара, були змінні повара й кухонні працівники, які, починаючи з 5 години ранку, були тут.
Зараз, говорить Тетяна, своєю фронтовою піччю не користуються, але й прибирати її поки не планують. На початок наступу російських військових хворих у лікарні залишалось близько 70, а разом із ними залишались і працівники.
Прийшли на роботу, треба людей було покормити. Гради летіли, і стекла летіли, все на світі летіло. А що, свистіло, летіло. Ми з Миколаївною теж коло плити стояли.
Після обстрілів у будівлях закладу не залишилося жодного вцілілого вікна. На сьогодні, говорить директор лікарні Анатолій Плахтиря, встановили 738 нових вікон. Інфекційне відділення, яке залишилося без даху, вікон та дверей, відновило свою роботу кілька тижнів тому. Робота пологового не припинялась і в окупацію. Загалом за 2022 рік тут народились 105 дітей. Це на 60% менше пологів, ніж у 2021 році. Ірина – одна з тих, хто народжував у Тростянецькій лікарні у грудні. Це шоста дитина в її родині.
У мене схватили схватки по дорозі в Тростянець. Я сама з села. Їхали ми, то ми б не доїхали ні до Охтирки, нікуди. Це так, що ми були просто в городі вже. Я їхала скуплятися в роддом. І приїхали сразу в роддом. Тут мене зустріли хорошо, і сразу ми через півчаса родили лялю.
Наразі у хірургії очікується ремонт операційного блоку на п'ятому поверсі, куди прилітали снаряди. Поки ж оперують у пристосованих операційних пологового відділення. Загалом, говорить директор лікарні Анатолій Плахтиря, у стаціонарах закладу за рік лікують близько 6 тисяч пацієнтів.
Сумчанка сама буквально місяць назад. Я ж вам рахувати допомогу спонсорів, допомогу. Зараз ми працюємо на 170 ліжках, як у наші мирні часи. Всі відділення працюють, укомплектований штат медичних працівників. Люди повернулись буквально після деокупації нашої території і працюють зараз. Також ми хочемо відновити роботу поліклінічного відділення, не так, як, а відремонтувати капітально в єврозразком.
Головний корпус Тростянецької лікарні завершили утеплювати за кілька місяців до початку повномасштабної війни. Російські військові кілька разів обстрілювали його впритул із танків. Втім, персонал лікарні та пацієнти до останнього дня окупації залишалися в ній.
Обстрілюючи лікарню з танків, російські військові зруйнували 30% всього її потенціалу. Зараз про той час нагадує побитий снарядами фасад будівлі. За роботи по утепленню міськрада була винна 9 мільйонів кредиту міжнародній фінансовій організації «Нефко». Побачивши руйнування, розповідає міський голова Тростянця Юрій Бова, кредитори списали борг.
Утеплення, яке зроблено, на жаль, його треба буде майже все знімати, бо воно пішло, його подставало. Але ми вирішили, що хай цю зиму постоїть, трошки воно все одно тепліше буде в будівлі, ніж без утеплювача. А вже на наступного року будемо шукати кошти для його відновлення.
Лікарню з танків обстрілювали кілька разів. Особи трьох російських військових вже встановили правоохоронці. Справа стосовно двох з них у суді, третьому командиру екіпажу танку заочно повідомили про підозру.
Є ряд міжнародних норм, міжнародних договорів, які порушені військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Тобто цими міжнародними актами заборонено здійснення обстрілів гуманітарної цивільної інфраструктури. Тому, відповідно, лікарня підпадає під той об'єкт, який захищається цими законами. Вони залишили два танки. Там же ж неподалік від будівлі самої лікарні. Також в цих двох танках і були знайдені відповідні військово-облікові документи цих військовослужбовців. І, відповідно, також в ході досудового розслідування.
Санкція частини першої статті «Порушення законів та звичаїв війни», за якою судять російських військових, передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі. У відновлення лікарні наразі вклали близько 20 мільйонів гривень, сказав Юрій Бова. Гроші та обладнання отримували з держави, від благодійників та витрачали з власного бюджету. Загалом, аби повністю відновити заклад та оснастити необхідним обладнанням, знадобиться близько 50 мільйонів. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Олександр Сокол. Суспільне новини Сумщина.